Дорогі брати і дорогі сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні неділя Першого Вселенського собору, отців Першого Вселенського собору, пригадуємо собі початок четвертого століття і життя, і життя церкви, важливі на той, на той час питання. Так само сьогодні маємо другу неділю травня, це означає, що молимося в особливий спосіб за наших матерів, вітаємо тих, які причетні в прямий і в опосередкований спосіб до, до цього материнства, до цього і великої місії, яку Бог дає жінкам у нашому світі. І разом з тим, дорогі брати і сестри, чуємо, що і Господь нині молиться. Це один із тих прикладів, яких не бачимо багато в Євангеліях, тому що багато разів говориться, що Ісус Христос молиться. Але сьогодні сімнадцята глава Євангелія від Івана, ціла, цілий розділ присвячений одній молитві Ісуса. Досить такий місткий текст, довгий, котрий говорить, як саме Ісус молився. Не просто згадує, що Він про це пам'ятав, молився на самоті і часто цілими ночами, але сьогодні нам євангелист Іван пропонує послухати, про що, яким способом Ісус Христос молився і що для нього було важливо сказати своєму Небесному Отцеві. Ну і от, дорогі брати і сестри, молитва, що важливо в нас у молитві? Не так давно в розмові із одним таким старшим чоловіком я почув, що він каже, знаєте, отче, якось мене дивує, що коли ми вже стали з дружиною моєю старшими, вона кожного дня мене просить зранку сідати з неї, сідати з нею і пити каву. Каже, якось за роки цього не було, бо ми постійно щось робили, я, я мав багато роботи. А тепер, каже, коли ми вже стали старші, хоч, каже, я каву не п'ю і мені не можна. Вона п'є слабеньку і, і любить її пити як мінімум півгодини. Вона мені кожного дня каже, сідай зі мною випити каву. Ну і каже, я не знаю, що робити. Ну ті півгодини, доки вона там насолоджується кавою, старається зі мною про щось говорити, мені здається, що я просто витрачаю час.
От, дорогі брати і сестри, мені прийшла, прийшов на гадку цей спогад, тому що цей чоловік так щиро признавався, які для нього ці півгодини, півгодини дуже, дуже важкі. Як часто стаємо на молитву. І нам здається, що той час то просто, ну, багато важливих речей приходить у голову і, і, і витримати той час. Тому що, дорогі брати і сестри, коли ми справді є в добрих стосунках із кимось, у близьких стосунках, то ми легко на це витрачаємо час. Коли люди близькі, вони багато часу проводять разом. Як ми кажемо, тим речам, яких, які ми любимо, або тим людям, котрі нам близькі, ми посвячуємо свій час. Справді, час – це щось дуже дорогоцінне. Навіть безцінне, краще так сказати. Бо навіть коли перед нами ціла вічність, цей момент, котрий проживаємо сьогодні, не буде повторюватися. І тому, тому що нам найважливіше, і тим людям, які нам найдорожчі, ми посвячуємо теж те, що є для нас безцінним. Наш час. І тоді, коли людина проводить багато часу із кимось, то це означає, що ця людина їй дуже близька. Це відбувається десь спонтанно, ми не, не шкодуємо цього свого часу життя на цю людину. Так як сьогодні дуже гарно також говориться в апостольському посланні. Апостол Павло подорожує на кораблі і пропливає близько Ефезу, міста, в котрому він проповідував. І в нього немає часу, щоби заходити до цього міста і щоби знову заходити до кожної християнської спільноти, бо каже нам, кажуть нам діяння апостольські, що він спішить на П'ятдесятницю бути в Єрусалимі. Йому треба робити подорож. Але все ж таки він вирішує причалити і хоч трошки побачитися із місцевими пресвітерами чи єпископами, тобто і старшими спільнот, котрих він залишив над тими, над тими громадами, над тими спільнотами, в яких він проповідував. І він причалює біля Ефесу і вже наперед всіх їх скликає. Тобто це мало означати, що він перед собою когось відправляє, буквально з якимось маленьким кораблем, щоб він уже перед тим всіх покликав, щоб вони зійшлися в одному місці і принаймні змогли побачитися.
І от коли вони збираються, апостол Павло сходить із корабля і каже: ви пам'ятаєте, що коли я був від першого дня із вами, я завжди був близько. Від першого дня, каже, я був близько із вами. Я, каже, працював своїми руками, щоб вас не обтяжувати своїм утриманням. І старався вам це показати, що радісніше давати, аніж брати. Каже апостол Павло, що від першого дня я був постійно із вами. От, дорогі брати і сестри, як це важливо наша присутність. І найважче, що нам дається в молитві, найперший ворог молитви – це завжди лінощі, бо нам важко присвятити, висидіти той час в близькості із Богом. Це найважче, що нам дається. Але єдине, що справді формує близькість, то є час, котрий ми присвячуємо певній особі, бо ми із вами можемо дуже багато знати про когось, навіть ну, інша людина нам може розповісти про когось якусь інформацію, або щоб дізнатися про когось щось, ми можемо взяти і прочитати його біографію, резюме із його життя. Але це ніколи не дасть нам близькість із тією особою. Доступ до серця іншої людини нам може дати лише той час, проведений разом, наші стосунки, наша близькість. Так, дорогі брати і сестри, також по відношенню і до Бога. Ми можемо багато книжок прочитати про духовне життя. Ми можемо багато проповідей слухати кожного дня. Ми, ми можемо навіть Святе Письмо часто читати. Але коли не буду просто у Божій присутності, коли я не буду мати цього часу бути близько із Богом, ніколи не буде тих щирих і глибоких стосунків із Богом. Знаєте, коли людина приходить сповідатися, і дуже часто це стосується людей, які, ну, можливо, не так часто сповідаються, то людина перераховує всі гріхи, перераховує всі факти. І я часто в кінці люблю задавати питання, а як у вас із Богом? Часом людина не очікує такого роду питання і не розуміє, про що йдеться. Перепитує, отже, не розумію, що ви хочете запитати. Як у вас із Богом? Ну що значить, як у мене з Богом? Я вам сказав свої гріхи, я з цього дуже щиро жалію. Ну так, я розумію, але все починається з того, що у вас нема близьких стосунків із Богом. Людина дуже добре може знати факти гріха в своєму житті. Але коли ця людина не має молитви, Просто не є із Богом, не присвячує для цього час, ну то ясно, що потім вона легко впадає у факт гріха. Бо нема близькості. От Ісус Христос, коли сьогодні молиться своєю архієрейською молитвою, то якраз висловлює цю близькість. Отче, ти знаєш, що все моє Твоє. І я хочу, щоб ті, котрих ти дав мені зі світу, вони мали життя вічне. Я не за світ молю, а за тих, котрих ти дав мені. Бог молиться за цю нашу близькість. Сьогодні ми згадуємо також отців Першого Вселенського собору. Собору в Нікеї, триста двадцять п'ятий рік, коли нарешті християнство вже може свобідно розвиватися, бо вже заборонено переслідувати християн, то збирається цей собор, тому що виникає єресь, єресь аріанства. Одного священника, котрий в Олександрії починає вчити, що Ісус Христос не був насправді Богом, але був Божим сотворінням, був таким собі Божим посланцем, але не безпосередньо Богом. І цей посланець мав показати людям, яким є Бог. І тоді збирається Вселенський собор, триста вісімнадцять єпископів. Сам імператор Константин збирає, бо бачить, що відбувається великий розкол поміж християнами. Він збирає цей собор, і там є присутні майже усі єпископи, котрі були переслідувані перед тим за свою віру, котрі не боялися сповідувати віру тоді, коли ризикували власним життям. І от вони висловлюються, що насправді Ісус Христос був рівний Богу, і Він сам Бог. І ми з вами, святкуючи зараз час Вознесіння, по празднеству Вознесіння, то ми це оспівуємо у літургійних текстах, що Ісус Христос, коли вознісся, восів праворуч Бога і Отця. Ми також про це говоримо у символі вірою, котрий, до речі, якраз бере свій початок із триста двадцять п'ятого року, а ми ним молимося на кожній літургії, символ віри. Чому? Бо цими словами ми хочемо підкреслити, що Ісус Христос є рівний Богові, Він сам Бог. Тобто сам Бог до нас прийшов, прийняв людську природу, щоби показати нам, як хоче бути біля нас близько. Не просто хтось нам прийшов показати, яким є Бог, але сам Бог до нас прийшов. Ось, дорогі брати і сестри, що важливо, що коли нам Бог показав свою близькість, не пошкодував себе самого, або, як ми про це говоримо, не пожалів свого Сина Єдинородного, щоби через нього спасти світ, то тим самим Бог показав, наскільки ми важливі. Ось серцевиною нашого духовного життя завжди має бути також наша близькість із Богом. Посвятити час, перемогти того першого ворога молитви, котрою, котрим є лінощі, або бажання все на світі переробити. Побороти у собі той, той страх, що це втрата часу. Просто побути із Богом. Бо ця близькість, дорогі брати і сестри, лише вона формує міцні стосунки наші із Богом. Не раз приходять і у священника просто просять: отче, помоліться. Є молитва на страх. І одного разу приходить жінка і каже: отче, у вас є молитва на подружню зраду? Я дуже не очікував такого запитання, кажу, що ви хочете сказати? Ну, каже, мені зрадив чоловік, будь ласка, помоліться, щоб мені стало легше. Ми довго говорили з цією жінкою, щоб вона зрозуміла, що мусить у цій трагедії, котра сталася в її сім'ї, теж почати будувати стосунки із Богом. Бо лише через святі тайни і молитву вона зможе стримати свої емоції щодо свого чоловіка, перемогти себе, зможе його справді пробачити. І лише дякуючи стосункам із Богом, вона справді відновить добрі свої подружні сімейні стосунки. Дуже часто людина цього не розуміє, думає, що до Бога лише треба прийти і, і сказати йому, переговорити якийсь текст. Доки не буде нашої щирої розмови, доки ми не будемо тратити свій час на Бога, на молитву, ці стосунки ніколи не будуть справжніми. Тож про це сьогодні й молімося, дорогі брати і сестри. День матері, і якраз у наших матерях, і ми самі можемо пригадувати собі наше материнство. Бо що означає материнство? Вміти тратити час для дітей. Мати, як ніхто знає, що це постійно е, бути в близькості. Замість того, щоб тратити час на себе, витрачати його задля когось. Це є покликання материнства. І це все нам має говорити також про важливість наших стосунків із Богом. Амінь.